Сьогодні у нас не просто рецепт, а квиток у дитинство. Згадайте: бабусина кухня, запах олії та хрусткі золотаві вергуни або хрустики. До яєць додаємо сіль, цукор, сметану, перемішуємо все. Додаємо горілку або коньяк, перемішуємо та поетапно додаємо просіяне борошно і замішуємо тісто. Замісивши тісто, розкачуємо його тоненько, нарізаємо смужками. Посередині теж робимо отвір і отак провертаємо, як на відео. Та викладаємо їх в розігріту олію і обсмажуємо до золотистого кольору, отак перевертаючи. Бажано викласти на кухонні серветки, щоб лишня олія з них вийшла. І коли вони охолонуть, посипати цукровою пудрою. Це дуже смачно, вони такі виходять хрусткі, солодкі. Приємного та підписуйтесь!